Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео, як і обіцяла, порозмовляємо з вами про роботу. Ще не зовсім до кінця знаю, в якому напрямку піду, тому що хотіла би поділитися, вчора хотіла поділитися досвідом того, що останнє відбувається на роботі. Сьогодні, думаю, треба ж вам і про навчання розповісти, можливо, трішки змотивувати, розповісти, як могло би бути, а як є, показати трошки такі дві різні сторони, думки різних людей, наприклад, і так далі. Зараз буду розповідати і по дорозі вирішу, в яку саме сторону піду. А може, все в одному відео зміститься. Загалом тільки завершила недавно навчання, ну як тільки, годину <laughs> вже завершила, дістала, до речі, будемо сьогодні готувати смачний паштет, дістала печінку розморожувати і зараз вже маю за якийсь час збиратися по Ілюшу в садочок. Але думаю, спочатку на природу <laughs> порозмовляти з вами, а тоді все інше. Напевно, що почну все-таки з того, що останнє відбувається на роботі. Так як сьогоднішнє навчання, в принципі, було і пов'язане з тим. Останнє на роботі, як це кажеться, період коронавірусу закінчився, і у нас почалися візити і аудити. Це означає, що приїжджають різні клієнти, хочуть побачити, що у нас є в фірмі, які у нас є можливості, що ми можемо запропонувати, як ми стежимо, контролюємо продукцію, всі процеси і так далі, все від і до. І знаєте, з кожним разом появляється все більше таких більш вглиблених, вдуманих провірочок і так далі. І ще останнім часом вже почалися аудити. Це такі от, я думаю, що більшість з вас і так знає, що таке аудит, але все-таки скажу, це такі контрольні провірки певних процесів, в залежності, з якою метою цей аудит робиться. Наприклад, вчора у нас був аудит від клієнта третьою стороною. Тобто наш клієнт найняв фірму, яка аудитує такі заклади, як наші, у нас друкарня флексографічна, найняв таку, заплатив фірмі, від якої прийшла людина, аудитувати нашу фірму по процесах, які ми проводимо, по послугах, процесах, які ми надаємо тій фірмі. І вона, я вам скажу, професіонал від Бога. <laughs> Я не до кінця ще все знаю в наших, не знаюся, скажімо так, у всіх наших процесах, тому що там на кілька років це як мінімум, а може й десятків. Так як я не маю технічної освіти, то, от, власне, думаю, у мене такими кроками і темпами це може йти. Але вона, я вам скажу, просто от відчувається, що це, знаєте, така, так би сказати, така акула. <laughs> Знає, що, куди і як, і де подивитися. Вона так щось одне питає, і далі по цепочці так, по ланцюжку так іде і копає, просто копає. Це, я вам кажу, така жіночка, така пані, така, ух. Зазвичай кажу жіночка тоді, коли в мене якісь трошечки негативні емоції, але насправді я захоплююся цією людиною, тому що вона справді професіонал своєї справи. Я б не сказала, що вона так, знаєте, як от буває, каже, що вредна, вредна будокопа. Вона просто робить свою роботу, але вона її робить як? Як вона її робить? Вона її робить ідеально.
Звичайно, вона могла би іще дуже багато всього, скажімо так, докопатися, як це кажуть, до кожного, до всього. Було кілька рекомендацій навіть в нашому відділі. Хоча я не вважаю, що в нас там все так ідеально, тому якби розраховую на те, що не мало би бути. Звичайно, що ми люди також помиляємося, а більше того, це, скажімо так, мова йде не про те, що ми помиляємося і можемо допустити помилки, а про те, що брак ресурсу у нас все-таки в першу чергу людського і часового. Тобто ми втрьох, наприклад, в лабораторії ми не можемо забезпечити такий об'єм праці, який потребує, тобто не можемо виконати такий об'єм праці, який би потрібно було би для того, щоб все було і йшло так, як потрібно. Мені здається, навіть якби ми працювали 7 днів на тиждень, нам би все одно це не давалося, тому що 3 людини – це замало. Звичайно, збільшувати штат ніхто не буде, звичайно, роботи буде тільки прибавлятися, ми свідомі цього, якось же емоційно останнім часом заспокоїлися, але вчора трохи таки, я вам скажу, стресанули. Це було так от сильно. Ми як побачили, як вона питається, то от вона задає якесь одне питання. Це такий от приклад. Вона задає одне питання, там, наприклад, а як ви виконуєте цей помір? Там, як ви виконуєте це бадання, дослідження, наприклад, на такій машині? І ти розповідаєш, як. Вона задає далі наступне питання. А що означає це? А що означає це? Цей показник? А якщо буде так, то як то буде? А якщо, наприклад, показник буде вищої норми, нижчої норми, а це ви де вказуєте? А як це фіксується? Що робити у випадку, там, коли там то чи то? А покажіть мені документацію ту, в якій ви це фіксуєте. А покажіть мені, будь ласка, якими ви приладами калібруєте, міряєте і так далі, саме цей приклад. А потім ще покажіть на той приклад, прилад, яким ви калібруєте, покажіть ще на нього документи, які засвідчують, що він скалібрований в Urzędzie Miar і так далі, і так далі. Я розумію, що це логічно і що, в принципі, так і має бути, і це загальна процедура. Але вона просто, ну просто я вам кажу, це можна так, знаєте, кажуть, дивитися вічно на вогонь, там воду і так далі. Отакі там думки такі побутують інтернетом. Так от, на те, як вона робить свою роботу також. Я просто захоплююся такими людьми, коли от просто так, як годинничок працює. Такий добрий годинничок. Звичайно, я не так сильно нею захоплювалася, коли стояла там і думала, боже, тільки не йди в ту сторону, що нам не треба, тому що, я кажу, просто фізично не все встигаємо. Це більше стосується такої документаційної сторони, дати такі. Є деякі процеси, які просто потрібно затвердити, вони не впливають абсолютно ніяк на процес, і Не мають ніякого такого вагомого впливу, взагалі впливу фізично такого не мають на жоден з процесів, які відбуваються продукційно. Але це є такі бумажні роботи, які треба робити. І от завжди, як завжди, ми їх відкладаємо, тому що це треба сісти й годинку, наприклад, в місяць приділити цьому, а годинку в день, це тобто годину в один день потратити. Ми її ніколи не маємо. <laughs> Ми завжди бігаємо, тільки вирішуємо пріоритетні. Тобто в нас завжди є цілий, цілий список пріоритетів, по яких ми працюємо. І, в принципі, але одне тішить те, що наше керівництво є свідоме цього, тому що ми завжди ставимо відомість, що ми йдемо ще минулим тижнем роботою, тому що фізично це неможливо осилити такий об'єм праці, навіть просто по темпу роботи машин, тому що для того, щоб зробити якесь дослідження, його ж треба виконати на чомусь. І машина не може швидше йти, тому що ця процедура є поставлена, вона працює з певною швидкістю, і дослідження робиться виключно з тою швидкістю. Ця швидкість фіксується, це є комп'ютером запрограмовано, ми не можемо пришвидшити цей процес. І вони знають це. І просто маємо, як маємо. Надто дорого і затратно загалом ще дуже по багатьох пунктах зробити такий, розширити, так скажемо, наш відділ. І я так думаю, що ніхто це робити не буде. <laughs> Тому пливемо на тому, що маємо. В кожному разі, що вам хочу сказати, дуже, дуже мені подобався той період, з якої сторони. Я кажу, ми завжди не цінуємо те, що маємо. Знаєте, не було коронавірусу, ніхто не цінував того спокійного і приємного життя, яке було до нього. Далі, коли він прийшов, всі нарікали, не цінували те, що було, тому що було такі от, ну я не скажу, що там було сильно що цінувати, але маю на увазі, наприклад, з нашої точки зору з роботи, то до нас не було жодних візитів. Жодних. Перший рік, як я працювала, ніхто до нас не приходив, всі ходили в масочках, всі один другого шугалися, лякалися. Якщо хтось десь мав, щось там було, якась навіть підозра, всі бігом на домашню здальню роботу і так далі з цього відділу. Тобто, ну це таке щось робилося от в такому плані. І знаєте, ми якось перезабули про цей момент, що от буває щось такого. А тут виявляється тако щось. Минулий місяць вже почалися, позаминулий місяць було тако одна візита, дві, а потім вже от в цьому місяці ще кілька заплановано, ми такі. А мій керівник каже, ти чекай, ну, <laughs> скоро тут будуть ходити тако, як на екскурсію, кожен день будуть проходити. І ви знаєте, це вчора був, і ще в кінці дня потім прийшло взагалі ще якесь супер-пупер керівництво, невідомо, я навіть таких людей не знаю, що ви. І теж вже такий кінець дня, кілька хвилин ми маємо виходити, я ще думаю, ще кілька пробочок поставлю на бадання, тому що ну, ще хоч щось зроблю. І добре, що от ми саме в такому режимі, тому що часами буває, коли день збиває з ніг, в кінці ти сідаєш, вже не маєш сил нічого робити, такого фізичного, біля машин маю на увазі ходити, вкладати пробки і так далі. Ти сідаєш за комп'ютер і вже тільки робиш там якусь оту документальну роботу, яка теж у тебе ціла така стопка є на столі, чекає.
Я думаю, добре, що ми просто стояли і всі дружно працювали з тими пробками, з тими баданнями і так далі. І вони такі входять, а в нас, знаєте, тако цілий стіл навалений тих пробок, тих, господи, тої фолії різної, та до такого дослідження, та до такого, з тою то треба зробити, всюди лежать документики, що з ним потрібно зробити і так далі. І якраз в той день стільки всього принесли, що просто я вам просто описати не можу. І воно все таке навалене, <laughs> таке на столі лежить, і тут переходить такі, <laughs> як це кажеться, самі шишки. <laughs> Вони такого бардаку в житті, напевно, не бачили. Насправді це не був бардак, це чистий робочий процес, який є на кожен день, але якого ніхто ніколи не показує. А тут просто були всі пробки підготовлені до аналізу. На наступний день мав відбутися аналіз цих пробок, треба було... Ну, добре, це робочі процеси. Ну, в кожному разі, це все треба було подивитися, знайти якусь помилку або не помилку, знайти, в чому проблема, і так далі. І це потребувало докладного аналізу кожної пробки. І воно все так лежало. А тих пробок було, боже мій, я ж кажу, цілий стіл просто. І от вони так заходять і так дивляться. І ви знаєте, ми такі, вже після цього моменту саме ми змирилися, оце ще керівник сказав, що зараз таке почнеться, оце всі вже як забудуть про це, то зараз почнеться так от кожен день відкритих дверей. Ми якось змирилися з таким моментом, що скоро, скоро в нас буде цей день відкритих дверей, всі будуть приходити. В кожному разі, мені здається, ми з кожним таким візитом менше і менше стресуємо, менше нервуємося. Але, знаєте, кожного разу, хоч вони ніби подібні, кожного разу, наприклад, якщо це клієнт і він хоче дізнатися, який хоче замовити у нас нашу якусь послугу, продукцію і так далі, він приходить більш-менш з таким самим комплектом питань. Аудити так само, ніби кожен раз розуміємо, що буде відбуватися, як будуть, про що будуть питатися, що будуть шукати і так далі, що якусь, як це кажеться, польську незгодність, щось, що не збігається, щось, що не збігається, тобто помилку якусь будуть шукати. І от розуміємо це, але кожного разу це відбувається по-іншому. Тобто, от я кажу, що в цей раз просто захотілося мені аж поділитися таким, знаєте, такими емоціями, враженнями від цієї пані, тому що в цей раз вона просто була, як це, <laughs> ідеальна, просто ідеальна у всій своїй красі і всій своїй компетенції, так би сказати, тому що це було просто вау. Як ви зрозуміли, дні на роботі дуже веселі, насичені, тому часами буває, як я кажу, коли приходжу додому, то я єдине, що хочу, це лягти поспати. Не тому, що я там не виспалася, хоча це... Ні, мені здається, я вже так війшла в такий графік, що от стільки годин, як я там сплю, то мій організм більше й не потребує.
Але в основному, якщо приходжу і так от після роботи хочеться завалитися і 2-3 години проспати, просто це від стресу. Просто від стресу і від втоми за отих 8 годин. Мені здається інколи, можливо, я просто забула і вже так собі тільки думаю, але мені здається, що часами, коли я працювала по 12 годин на такому складі косметики і там ще дуже багато інших речей, мені здається, я менше втомлена приходила додому, ніж зараз по 8 годинах, коли фізично практично не працюю, там тільки ходжу от від одного стола до другого, можу їздити на кріслі з коліщатками, тобто мені навіть ходити не треба. Але в кожному разі, от маю на увазі, що фізична моя активність така не настільки велика, і можу вибрати, в який спосіб я її, навіть якщо я буду проводити, в який спосіб я її буду проводити, але я втомлююся настільки, от, розумом, морально, ні, добре, не морально, просто от через те, що стільки потрібно всього думати, все це запланувати, так само через той об'єм роботи, який є, і з тим, що ти завжди, завжди мусиш вибирати пріоритетність, ставити і так далі, то я приходжу і просто, просто виключаюся. От кілька днів в тижню так буває, що прийшла і Оля спить. Прийшла і Оля спить. Ось так. Ну, знаєте, я так подивилася на ту пані, і я думаю, вау, це просто супер. От я би хотіла вміти так робити свою роботу. От серйозно, хотіла би вміти настільки, і це, знаєте, це не те, що вона прийшла і вона знає нашу фірму із середини, як у нас які процеси відбуваються. Ні, вона абсолютно може не розуміти, що у нас там і як. Вона має такі загальні знання в цій сфері. Не кажу, що в неї немає, вона дуже добру освіту має, але маю на увазі, що вона конкретно нашої фірми з середини не знає, але вона знає, що, де шукати, оці незгоднощі і так далі. Вона все це знає і от просто, як це кажеться, нюх має на це. Звичайно, я розумію, що це зумовлено досвідом, але я так подивилася і думаю, це той приклад, до якого хотілося би йти. І що сьогодні мала? Я сьогодні мала навчання, бачу, відео довге, я наговорила вам, але я вам скажу, в наступному вже розкажу, або ще в одному з наступних подивлюсь. Сьогодні мала навчання, такий, знаєте, який? От вчора подумала, і в мене це якби школення, це навчання було заплановане вже раніше, але я якось про нього так погодилася на нього, сказала, що так, і подивилася загалом, як воно має відбуватися, і якось трошки відійшла від цього, забулася чи що, ну щось в такому плані, що не акцентувала на ньому уваги, бо не було часу це зробити. І вчора така думаю, що круто, я би хотіла так, як вона, от, і це класно. І знаєте, по чому в мене сьогодні було навчання? <laughs> Внутрішній аудит фірми. <laughs> І це просто сьогодні так бах мені бахне, просто так, знаєте, очі відкрилися, тому що от просто так сильно я подумала, вау, я теж так хочу, це просто фантастика, вона класна, вона професіонал.
І знаєте, і кажу, сьогодні така, іду на те навчання, я знаю, про що воно, але просто оцей зв'язок між тими двома думками, коли зловила, це, знаєте, як зірочки такі в голові запалилися. От світло мені засвітило, і така розумію, що от воно це. Бійтеся своїх бажань, <laughs> тому що може бути дуже тяжко і дуже багато треба буде вчитися. Про навчання, що там і як ще, і так само таке більш мотиваційне відео запишу вам, напевно, що я кажу в одному з наступних разів. Цього разу було просто інформативне таке, і поділилася з вами своїм захопленням людьми, які просто люблять свою роботу, бо було видно, що вони її люблять і просто фантастично її роблять. От такі, знаєте, ніби люди, яких ніхто би не мав любити не в плані людини, а в плані того, як в плані її професії, того, що вона робить, приходить, що вона робить. Аудитор, ніхто не любить аудиторів. Але я вам кажу, що просто жінка, якою захоплююсь. Просто. <laughs> Треба дізнатися її ім'я, тому що я вже не пам'ятаю, але треба дізнатися і записати. <laughs> Це просто вау. Що я вам хочу сказати? Бажаю вам хорошого, приємного дня, спокійного, тихого і бажаю, щоб ваші амбіції знаходили свою дорогу і щоб ваші бажання здійснювалися. Нехай це буде так. Професійних і не тільки вам звершень в вашому житті. Всього вам найкращого і зустрінемося в наступних наших відео. Па-па-па-па!